У Луцьку реконструювали гуртожиток за понад 1,5 мільйона євро. Кому ковельська молодь ставить питання? Вони віддали життя, а ти не можеш хвилину? У школі продають сало і хрін. Ярмарок від учнів тепер звичне явище. У студії 12-го Роман Вербич. Вітаю і розпочинаємо із резонансної події. У Волинській адміністрації влада області та мери міст знайшли час зустрітися з ініціаторами акції «Дрони, а не бруківка». На цій зустрічі, зокрема, мер Ківерців визнав, що з ремонтом стадіону за 145 мільйонів помилився. Нагадаю, йдеться про скандальне рішення ківерцівської влади оголосити тендер на ремонт спортивної установи за величезні гроші у час війни. Тендер провели, але скасували через масове обурення людей. Сьогодні Олександр Ковальчук на зустрічі в обласній адміністрації, яку зініціювали учасники акції «Дрони, а не бруківка», помилку визнав.
Да, визнаю, в певних моментах, можливо, не на часі було оголошувати тендер, але можу сказати твердо, що це мали бути гроші не нашого бюджету, тому що така велика сума – це непідйомні гроші, навіть якби нам платили там вся область військових. Тому визнаю дану помилку і в подальшому будемо проводити якісь ще більші консультації.
Ковальчук пообіцяв, до закінчення війни стадіон робити не будуть. Також прозвітував, військовим допомагають активно. З бюджету громади дали і ще дадуть більше, ніж отримали військового податку на 11 мільйонів гривень. Загалом 109 мільйонів. На цій же зустрічі про роботу на армію і виправданість ремонтів звітували й представники інших міст, зокрема і Луцька.
Жоден двір не робиться без звернень мешканців. До всіх ремонтів дворів прикладається куча звернень людей, які просять зробити в їхніх дворах ремонт для того, щоб в тому числі і військові, які повертаються, і мами, і всі інші могли ходити по цих бруківках, а не зачіплюватись і падати. Ну, є різні ситуації в дворах.
Нагадаю, зустріч представників обласної та місцевої влади з громадськістю відбулася після акції протесту під стінами обладміністрації. Минулої середи під вікнами Погуляйка люди вимагали, щоб їм звітували, як витрачають гроші не на армію. Сьогодні запланували і зустріч з правоохоронцями, які мають коментувати запити про тендери, які підготувала ініціативна група активістів. І ще до луцьких тем. У Луцьку стався витік на тепломережі. Без опалення на початку дня було 34 житлові будинки на 6 вулицях. Згодом для більшості з цього числа його відновили. Втім, мешканцям 8 будинків вулиці на Таборищі та проспекту Перемоги доведеться потерпіти. Тепловики у суботу продовжать ліквідовувати аварію на ділянці мережі вздовж будинку на проспекті Перемоги 10. Із меблями, побутовою технікою і навіть посудом. Обласний центр Волині тепер має гуртожиток для внутрішньо переміщених осіб. Тимчасовою домівкою для них став колишній корпус Луцького національного технічного університету. На його реконструкцію витратили понад 1,5 мільйона євро. Які зручності є в гуртожитку, хто має право там жити і що кажуть про ремонт перші його жильці, дивіться у сюжеті.
Буду Тісто підходить на булочки, а тут капусту тушу.
Ого. Олена обживається в новому помешканні. Вона із міста Покровськ на Донеччині.
А ми з Донецького національного технічного університету, і університет був евакуйований сюди. Хто зміг приїхати, той приїхав, ну а хтось поїхав і за кордон, і на місці лишився, хто як.
Із квітня минулого року Олена з чоловіком у Луцьку. Досі мали кімнатку в студентському гуртожитку ЛНТУ на проспекті Відродження. А тиждень тому подружжю дали кімнату в щойно відремонтованому гуртожитку.
На кухні жити хочу. <laughs> Тут все добре, готую, ну, як вдома, як в сім'ї.
Домом для переселенців став один із корпусів Луцького національного технічного університету. Його реконструкцію під гуртожиток для людей зі статусом ВПО оплатила міжнародна фінансова установа «НЕФКО» за кошти Європейського Союзу. За понад 1,5 мільйона євро тут замінили дах, утеплили приміщення, встановили вентиляцію, облаштували кондиціонування.
Були замінені зовнішні мережі, і водопроводи, і каналізації, все, що було в такому аварійному стані. У нас вийшов майданчик спортивний.
Аудиторії перепланували під кімнати, кухні і вбиральні. Частину приміщення зробили під класичний гуртожиток. На 4-5 кімнат є спільна кухня та санвузол. У кімнатах двоповерхові ліжка, шафи, маленький холодильник та письмовий стіл. Спільна кухня повністю обладнана побутовою технікою і навіть посудом. Ділитимуть кухню і мешканці кімнат поліпшеного планування. Перевагою таких є окремі вбиральня та душ.
В них є своя харизма в таких кімнатах, правда?
Також у гуртожитку є 15 смарт-квартир. Простими словами, це кухня-студія із санвузлом. Загальна площа 25-35 квадратів. У такі планують селити студентів або викладачів, які мають сім'ї.
У нас є навіть пара, яка студент Донецького національного університету, а студентка нашого Луцького національного університету, вони одружились.
У смарт-квартирах є шафа, ліжка, кухонні меблі, побутова техніка і бонусом пральна машина. Для мешканців інших кімнат зробили ж окрему спільну пральню.
Вже живуть, так? Вже живуть, вже
У цьому гуртожитку мають право проживати лише студенти і викладачі, які мають статус ВПО. Перший поверх віддали представникам евакуйованого Донецького університету. Другий займуть переселенці, які працюють чи навчаються у Луцькому виші. Проживання за місяць з людини тут 800 гривень.
Максимальна потужність згідно норм Європейського Союзу – це 180 осіб, але відверто, якщо розглядати, то в нас є можливість і більше поселити тут І студентів, і викладачів будемо дивитися далі вже в процесі проживання, наскільки це буде їм комфортно. Якщо це не буде створювати додаткових якихось засторог зі всіх сторін, то, можливо, буде і збільшена кількість.
Гуртожиток будували, враховуючи потреби людей з інвалідністю. Для такої категорії потенційних жильців тут встановили пандуси і виділили окремо пристосовану до крісла колісного кімнату.
Є повністю забезпечена вся інклюзивність, є підйомники як на вході в приміщення, так і всередині приміщення. Ми походили тут, я згадую гуртожиток, в якому я жив, і цей гуртожиток, ну, звичайно, що це різниця колосальна.
У гуртожиток вже заселяються. Загалом у Луцькому виші навчається близько 150 студентів з числа внутрішньо переміщених осіб. Кожен із них може претендувати на кімнату в реконструйованому корпусі на вулиці Софії Ковалевської. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал.
До важких новин повертається на щиті після майже 2 років пошуків. У суботу, 11 листопада, Нововолинська громада зустріне, аби провести в останню дорогу Костянтина Мрочка. Танкіст, герой України, загинув торік 8 березня у бою біля селища Макарів на Київщині, коли разом з побратимами зупиняв наступ ворога на столицю. Мама героя Алла Мрочко ділилася, вже не сподівалася, що зможе поховати сина. Він пішов захищати Україну ще у 2014-му, брав участь у боях за Дебальцеве. Згодом працював за кордоном. За півроку до повномасштабного вторгнення повернувся в Україну, бо знав, що буде новий етап війни. Через кілька днів після його загибелі, 12 березня, указом президента України Костянтину Мрочку було присвоєно звання Герой України посмертно та нагороджено орденом «Золота зірка». 11 листопада в Нововолинській громаді – День жалоби. Вічна пам'ять і шана герою. Чорна звістка у Ківерцівській громаді. 10 листопада в районі населеного пункту Куп'янськ Харківської області загинув солдат Михайло Боярчук. Він мав лише 21 рік. Смерть настала у результаті ворожого обстрілу під час виконання бойового завдання. Михайло Боярчук воював з 30 вересня минулого року, був заступником командира бойової машини. Вічна пам'ять, вдячність і слава воїну. Вони віддали життя, а ти не можеш хвилину. З такими словами молодь Ковеля закликає людей долучатися до всеукраїнської хвилини мовчання, щоб вшанувати пам'ять героїв. Адже часто, поки звучить скорботний метроном та гімн України, одні зупиняються і схиляють голови, інші ж поспішають у своїх справах. Днями активна молодь вийшла у центр міста із плакатами і прапорами, щоб закликати усіх таки зупинитися і вшанувати полеглих захисників. Щодня о 9 ранку протягом певного часу хлопці і дівчата планують нагадувати ковельчанам, що гімн і хвилина мовчання – обов'язок, а не бажання. Міський голова Ігор Чайка також наголосив на важливості цієї традиції. Вона потрібна, щоб кожен пам'ятав, завдяки кому може спокійно жити.
Ми намагаємось робити все, аби ковельчани у цьому, кажу ж, відносно спокійному місті не забували, що в країні йде війна, І що кожного дня якась українська сім'я отримує звістку про загибель когось із своїх рідних – сина, батька, брата. І ми маємо бути достойними пам'яті цих людей, робити все, аби пам'ять про них жила поруч з нами.
І до теми підтримки армії. На уроках навчання, а на перервах підтримка війська. Учні 4-ї гімназії у Луцьку влаштували благодійний ярмарок, аби зібрати гроші на потрібне для ЗСУ. Дітвора каже, вдома і з вечора, і зранку наготували повно смакоти.
Ми продаємо багато солодкого, тут випічка, пахлава, фрукти, кексики, горішки.
Всякі напої продаємо.
Так, тут сік, яблучний, виноградний.
Вже отут були інші товари, але вже їх нема. Купили вже за першу перерву.
Вибір справді великий – від найрізноманітніших солодощів до традиційних українських страв. Школярі не приховують такий спосіб допомоги захисникам, їм дуже до вподоби.
Подобається те, що нас залучають до зборів на ЗСУ, і ми можемо якось долучитися до нашої перемоги.
Так, ми повинні зібратися як українці всі разом і збирати гроші на ЗСУ. Того року ми зібрали 27 тисяч гривень.
Сьогодні ми хочемо побити свій рекорд, який був.
У захваті від благодійних ярмарків, які у школі вже проводили неодноразово і вчителі, і батьки.
Це є потрібно, тому що діти насправді це об'єднує, гуртує, і це необхідно для наших Збройних сил.
Не перемикайте, попереду багато цікавого, вже за мить побачите про таке. Екс-ректора вишу судять за корупцію. Один син на війні, другий у полоні. Вирахувати контрабандиста допоміг ботанік. Далі про кримінал. Був ректором вишу, відповідав за картоплярство на Волині, а тепер його судять за корупцію. Мова про колишнього ректора Луцького національного технічного університету, а потім директора Волинської сільськогосподарської дослідної станції Інституту картоплярства Петра Савчука. Його корупційні дії на другій посаді і аналізує Луцький суд. Зокрема, Савчук порушив трудове законодавство, не повідомив про реальний конфлікт інтересів і нічого не зробив, щоб виправитися. Зі слів представників колективу відомо, що він створив новий штучний відділ, куди на півставки взяв свою дружину на посаду керівника. Нарікали у колективі також на некомпетентність нового директора, хамство та борги із зарплатні. Згодом Савчука з роботи звільнили, на ній він не пробув і 2 років. На Волині суд призначив рік тюрми 31-річному чоловікові, який проігнорував повістку та не прийшов до територіального центру комплектування. Мешканець села Вишнів Ковельського району пройшов військово-лікарську комісію, яка визнала його придатним до служби. І в червні отримав під особистий підпис повістку про необхідність прибути до відділу ТЦК для відправки на військову службу. Чому він залишився вдома, розповідав судді. На засіданні чоловік, який працює у фермера трактористом, повідомив, що щиро розкаюється у своїх діях і що вину визнає. Суд, зважаючи на гарну характеристику та розкаяння, призначив йому пом'якшене покарання, оскільки санкція статті передбачає мінімум 3 роки тюрми, а максимально 5. Воїнам Маневицької громади вручили медалі, які мають назву «За поранення». Відзнаки Міністерства оборони України заслужили Сергій Приходько, Богдан Васнєцов і Валерій Доля. Вручали нагороди начальник Камінь-Каширського райвійськкомату та селищний голова, який нагадав, важливо розуміти, якою ціною даються наші мирні сни. Медаль за поранення вручають військовим чи звільненим у запас або відставку, які отримали легке або важке поранення за особисту мужність і героїзм у захисті України та за зразкове виконання обов'язку в умовах, пов'язаних із ризиком для життя. На стрічці медалі є гілка лавра за важке поранення зі срібла, за легке з бронзи. 25 років колонії суворого режиму. Саме настільки росіяни засудили українського захисника, сина ковельчанки Світлани Богдан. 24-річний військовий потрапив у полон після виходу з Азовсталі. З того часу від сина жодної звістки. Підтримує жінку її молодший син, але здаля, бо він на фронті. Нещодавно приїздив, аби провести в останню дорогу загиблого батька. Про те, як Світлана Богдан виступала в ООН і про те, чи може лікувати час, дивіться далі.
Ковельчанка Світлана Богдан – мама двох синів. Молодший 22-річний Анатолій і зараз на фронті. Старший Андрій, якому 24, у російському полоні. Ми спілкуємося з жінкою на її робочому місці у кабінеті медичної сестри в одній із ковельських шкіл. Світлана каже, що їй допомагають триматися робота та волонтерство.
Получається, була зайнята між людей. Не було коли, бо якби сиділа вдома, це я не знаю просто, я не уявляю, якби я сама.
А нещодавно родину Богданів сколихнула ще одна біда. Від важких поранень помер батько синів Світлани, її колишній чоловік Ярослав. Свій останній бій він прийняв на Донеччині.
Поранення було серйозне, ліва частина обличчя, лобна кістка, не було ока, верхня щелепа розбита, ну, доволі серйозне поранення.
За життя чоловік боровся 7 місяців у лікарні.
Бачили, що вже стан гіршає, але все одно, я ж кажу, все одно надія була, що він виживе. Ну.
Ярослав Богдан пішов у військо в перші дні повномасштабного вторгнення, аби не відставати від синів військових. Першим в армію пішов старший Андрій. Матір каже, її син – патріот і постійно був за справедливість в усьому. Тому вона й не здивувалася, коли дізналася, що Андрій йде служити в Азов.
Він сказав: мамо, в мене У мене до вас серйозна розмова є. Ну, я так зрозуміла, що це все-таки Азов, тому що він і літом їздив в Маріуполь з хлопцями.
Андрій пройшов непростий курс підготовки і у 2019-му розпочав службу. Тоді йому було лише 20 років. Перед початком Великої війни, будучи у Маріуполі, син заспокоював її, казав, що все буде добре.
Азов був готовий до того, що це може статися. Вони були на поготові все одно. Вони розуміли, що вони будуть перші на себе удар брати. Ну, так воно і вийшло.
Під час запеклих боїв за Маріуполь кожен дзвінок від сина був на вагу золота.
Від дзвінка до дзвінка телефон практично весь час скрізь з собою, десь в нього вийде вийти на зв'язок. Все, Андрій позвонив, все, всі тихесенько, бо Андрій дзвонить і просто дійсно, що це було так. Всі підтримували.
Та Азовсталь і далі була оточена, і крайній дзвінок перед тим, як Андрій з побратимами покинули завод.
Він виходив з Азовсталі 16 травня, 15-го він дзвонив в Телеграм, писав, дзвонив. Був оптимістично налаштований і казав: мамо, в нас все добре, ми скоро зустрінемося.
Те, що син у полоні, жінка дізналася з новин. Після цього жодної звістки про те, де її дитина. Лише в серпні цього року Світлана почула про страшний сфабрикований вирок для Андрія.
В російських телеграм-каналах, що він засуджений в ДНР на 25 років колонія суворого режиму.
Разом з Андрієм у полоні ще двоє бійців з Ковеля, його друзі, два Владислава, яких також незаконно ув'язнили.
Всі свої злочини вони перекладають на азовців, роблять їх злочинцями і судять.
Син завжди мужньо приймав виклики долі, тому й Світлана нині намагається жити так само. Жінка не перестає робити все, що в її силах, аби звільнити Андрія та інших полонених захисників. У травні вона виступила із промовою в ООН. Акції рідні полонених ковельчан проводять і в своєму місті.
Хочеться, щоб дійсно, щоб пам'ятали, щоб допомагали, підтримували, щоб не забували за те, що ми всі маємо об'єднатися задля того, щоб перемогти в цій війні.
Світлана наголошує, ця перемога має бути потрібна всім, не лише тим, хто чекає когось з війни та полону.
Ті, хто має своїх рідних, які захищають країну, ті розуміють, що треба підтримувати грошові збори, треба підтримувати, ну, не тільки морально, а й фінансово, треба медикаменти, турнікети, аптечки, автомобілі, дрони, ну все треба.
Матір вірить, що її сини повернуться додому. Просить й інших не забувати дякувати за щоденний подвиг нашим захисникам і не мовчати про тих, хто досі перебуває у російському полоні. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.
Наукою по контрабанді ботанік з Волинського вишу допоміг митникам вивести на чисту воду перевізника соснових колод. Експортер із Київщини, який їхав через Волинську митницю, повідомив, що везе 29 кубів деревини як елементи паркану. Певно, що дуже дорогого, бо вартість колод оцінили у 300 тисяч гривень. Насправді деревина мало скидалася на майбутні стовпці для огорожі. Це підтвердив експерт з кафедри ботаніки Луцького технічного університету. Тож колоди конфіскували, порушнику загрожує штраф у розмірі їхньої вартості. І на сьогодні це все. Побачимося з вами вже наступного тижня. Ну а я нагадаю, що усі наші новини, як і всі наші сюжети, ви маєте змогу переглянути на YouTube-каналі «Новини 12». Обов'язково дивіться, залишайте свою думку у коментарях, не забувайте підписуватись і натиснути на дзвіночок. Ще раз дякую за увагу. Бажаю усім нам добрих новин і, звісно ж, разом лишень до перемоги. Побачимось.